А ми справжні бандерівці.
Справжні бандерівці. Давайте, бандерівці, розкажіть, як ви сюди потрапили.
Добровільно.
Добровільно, на альтруїстичних засадах.
А розкажіть свою історію. Ви сюди разом прийшли, чи як це було?
Та ми
Та, ми пройшли весь Майдан разом. Пліч-опліч.
збудували катапульту,
Вигнали Яника.
вигнали Яника, а тепер
То це на Грушевського була ваша катапульта?
так, саме перша дерев'яна то наша.
Саме перша, дерев'яна.
Там я теж пам'ятаю, інколи було так, що не виходило вам кидати ці пляшки, і вони просто або в барикади, або на когось.
Та нема в нас інженерної освіти, то й не вдалося.
На жаль. Але вийшло як вийшло, свою роль вона зіграла.
Добре, розкажіть, будь ласка, от були протистояння на Майдані, зараз, можна сказати, справжня війна. Чим вона відрізняється все?
Тим, що в нас є в руках зброя.
Тим, що у нас є рука зброя, але, як завжди, в них зброя сильніша, на жаль.
Це ви.
Місцеві в більшості задоволені, що ми прийшли, нормально нас приймають.
В більшості є частина, яким ми не подобаємося.
Та, коли проїжджаємо, махають нам руками.
Жестикулюють.
Ага.
Є по-різному.
А вдалося вже щось гарне змонтувати з цього?
Так, дещо є, дещо, звісно, є.
А вже його можна знайти в інтернеті, може, десь?
Ні.
Ні.
Просто немає ще нормального доступу до інтернету, нема комп'ютера, щоб це все опрацювати.
Так.
Дуже цікаво збалансовано. Тут є зі всієї України люди всіх професій, кожен хто щось вміє. Є.
А ви хто за професією?
Я адвокат.
Адвокат?
Так.
А де вчились?
В університеті Франка. І на юридичному факультеті.
Зрозуміло, а ви?
Я економіст. Також у Львові вчився.
Зрозуміло, а ви разом ще в школі були, так?
Та, ми однокласники.